Приїжджають рятувати людей та гасити пожежі, але й самі часто потрапляють під російські обстріли. Так працюють надзвичайники у Куп'янській громаді на Харківщині. Про службу біля лінії фронту, такі виїзди самі рятувальники називають найтяжчими, розкажуть наші репортери.
Подоли після артобстрілу. Можливо, горить господарча споруда, тому приїдемо і перевіримо це вже наяву.
Найчастіше зараз доводиться виїжджати саме на пожежі, спричинені російськими обстрілами, розповідають рятувальники з Куп'янська. До лінії фронту тут лічені кілометри.
Ну, ворог знаходиться, якщо напрямки до нас Масютівка, це вісім, вісім кілометрів. Ми виїжджаємо, ну, щоб розуміли, Петропавлівка – це звідси п'ять кілометрів, до ворога це три кілометри, може бути два. Тому тут, ну, це відносно, треба розуміти виклик, адреса, і від того вже керівник вирішує, що, що ми, як куди виїжджаємо.
Часто росіяни починають повторні обстріли, говорять рятувальники. Російські окупанти підступно відкривають вогонь, коли на місці пожежі гасять загоряння та рятують людей. Тому пильнують, щоб на місцем порятунку не літали ворожі безпілотники, та завчасно приглядають для людей-рятувальників місця для укриття.
Дуже, дуже важко та буває часом страшно. сьомого числа ми їздили на пожежу на Кругляковку. Після цього був повторний обстріл та деякі з наших колег були поранені. В даний час вже якось привикли до цього. Ми все розуміємо, що може бути повторна, повторний постріл, і ми з початку починаємо собі знаходити укриття.
Максим сам з Куп'янської громади та в селі, де жив до повномасштабної війни, російські військові зрівняли з землею цілу вулицю.
Зруйновано дуже багато будівель. Одна вулиця зовсім немає, там кинули авіаційну бомбу, приблизно вісім домів зовсім немає, стерли. Також з авіації обстрілюють наше село, з артилерії.
Пожежну частину Сергія Дронова перевели до Куп'янська з Дворічної, і там російські окупанти прицільно гатили по рятувальниках.
Ззаді все побите, це те місто, де должен постійно знаходитись водій, роб- працювати з насосом для подачі нам води на, при роботі на пожежі. Е, Дуже багато бачимо дирок, тому це чудом, що наш водій не по- не пострадав.
Та попри ризик для життя та ворожу канонаду, найтяжчими рятувальники називають ті виїзди, коли доводиться діставати з-під завалів тіла загиблих людей по будівлі Куп'янського краєзнавчого музею. Російські військові поцілили ракетами в квітні. Завали розбирали п'ять годин, бо залишалась надія врятувати людей.
От в цьому місці знаходилось два робочих місця працівниць музею. І ми їх за допомогою кранів, шанцевого інструменту, техніки, бульдозера потихесенько розкопували ці уламки. Оце все було два поверхи, На полу. Ми розкапували і знайшли одне тіло там, де її було робоче місце біля столу, і одну, одну от, от по центру, і другу там чуть ближче там, до вікна.
Працювати в таких умовах важко не лише фізично, а й морально. Керівництво намагається дати можливість співробітникам хоч якось відновитись та перепочити.
Вони виїжджають на, в Одесу в санаторне лікування, санаторне, ну, для того, щоб людина могла відпочити на дві, два тижні, вони виїжджають туди. Плюс проводиться, здійснюється ротація. От наразі зараз десять чоловік з Харкова к нам прийшли, а наші співробітники по харківським частям заступають на чергування, хоч, хоч якось восстановитись морально.
Самі ж рятувальники говорять, попри труднощі, дуже важливо, щоб люди бачили, їх не залишають на призволяще.
Я місцевий куп'янчанин, я працюю, я, я тут працював до війни, я двадцять років тут працюю в Куп'янську, тому це мій, це мій, моє місто, це мої куп'янчани, для цього і працюємо.
А хто? Хто кроме нас?
І вкотре побитий уламками російських снарядів спецавтомобіль мчить вулицями Куп'янська на черговий виклик. Юлія Губська, телеканал «Прямий».